Valve знову змінює правила. Сергій Бежанов знайшов собі нову команду. Система D P C отримає заміну, а легендарний клуб повертається у великий кіберспорт. Докладніше про все це я розповім вам у наступні кілька хвилин у свіжому дайджесті на каналі Maincast. Поїхали! першого липня Valve оновили правила участі команд у мейджорах з C S два. Головною зміною стала вимога фіксувати склад гравців на момент формування рейтингу, а отже, команди більше не зможуть змінювати гравців після того, як отримали запрошення на мейджор. По суті, Valve запроваджує трансферні вікна після мейджорів, тож починаючи з Будапешта наприкінці цього року, топові команди та головні претенденти на наступні мейджори мінятимуть гравців лише двічі на рік і обережніше ставитимуться до стендінів. Але це ще не всі реформи від Valve. Зважаючи, що тепер усе на світі визначатиме рейтинг Valve і команди запекліше битимуться за кожну сходинку в турнірній таблиці, зустрічайте обов'язкові матчі за третє місце на всіх топ-турнірах. А, ну і шоу-матчів у фінальний день тепер практично не буде. Це означає, що починаючи з двадцять другого сезону E S L Pro League, усі рейтингові турніри матимуть повноцінне протистояння за бронзу без шоу-матчів зі сумнівними гостями. Фактично, Valve зробили ще один крок до стандартизації турнірного процесу в C S два, де кожен матч матиме значення для потрапляння на мейджор. Але і це ще не всі головні зміни. Адже ліга ESEA оновлює формат, щоб відповідати рейтингу Valve і вирішити основну проблему, про яку так багато говорили в спільноті, а саме дати змогу меншим командам пробиватися на велику сцену, зокрема до E S L Pro Ліги та мейджорів. Призовий фонд ліги ESEA тепер буде обмежено сумою у чверть мільйона доларів на рік відповідно до правил для нерейтингових змагань, а чемпіони серії Advanced отримають повністю оплачену поїздку на лан-турнір DreamHack Knockout. Також буде створено серію Elite, яка виконуватиме роль мосту між ESEA та E S L Challenger League. Цей турнір буде рейтинговим, відкриті кваліфікації на перший сезон почнуться дев'ятнадцятого липня і двадцять третього серпня, а дві найкращих зі шістнадцяти команд-учасниць отримають слот в E S L Challenger League і розподілять між собою десять тисяч доларів призових. Український тренер Сергій Бежанов тільки казав про можливе закінчення кар'єри, але ось раптом сталося неймовірне, і Ламич повернувся до MOUZ, де очолить молодіжний склад MOUZ N X T. Для Сергія це особливий момент, адже саме з Mousesports він досяг своїх перших великих міжнародних успіхів у якості тренера, здобув найбільше визнання і повернення до клубу сприймає як новий виклик. Тим паче кому-кому, а йому таки є чого навчити нових талантів однієї з найуспішніших академічних команд на сцені Counter-Strike. Тож вітаємо Сергія і зичимо йому наснаги.
У свіжому оновленні гри розробники додали обіцяну функцію сувенірних брелків хайлайтів, які містять відео з хайлайтами матчів осінського мейджора, як от ейсом від дев'ятсот десятого, промахом Сімпла по ворожій нозі, середніми пальцями від Апекса тощо. Усього їх чотириста дев'яносто два, і кожен із них закріплений за конкретною зброєю зі сувенірного набору. Але їх можна прикріпити до будь-якої іншої зброї, включно з дешевими скінами, що відкриває новий рівень кастомізації і колекціонування. І, звісно ж, комісії на ринку Steam, яка потече в кишені компанії Valve. Бразильська організація FURIA оголосила, що Марекс YEKINDAR Галінскіс офіційно і повноцінно приєднався до складу з ка ес два. На честь цього клуб навіть випустив сувенірний пін із дуже характерним виглядом YEKINDAR. Нагадаємо, що YEKINDAR грав за Фурію з квітня до липня цього року в якості стендіна. За цей час команда вийшла у плей-офф остінського мейджора і посіла четверте місце на пі джі ел Астана. Тож тепер чекаємо від них нових успіхів. Гравець Monte Олег hades Міцкевич нарешті покинув український клуб на правах вільного агента, хоча формально поляк не грав за нього ще з квітня цього року, ну тому що його орендувала джі ту до кінця остінського мейджора. Втім, європейська організація не запропонувала йому повноцінний контракт, тому де він продовжить кар'єру, наразі невідомо. Американська кіберспортивна організація ENVY, з якою Apex у дві тисячі п'ятнадцятому році виграв свій перший мейджор, хоче повернутися у великий Counter-Strike. Про це заявив її власник Майк Руфайл, який нещодавно викупив усі права на бренд у клубу Optic Gaming. Насправді, плани там неабиякі, бо клуб відразу хоче увірватися у Valorant, Marvel Rivals і ще купу всього, ну і, звісно ж, підписати склад із ка ес два. Ми, власне, ні на що не натякаємо, але от тут під боком є перспективний ростер, докинути когось із досвідом, як часто роблять, і все, ось вам нові потенційні учасники мейджора, тому... Тим паче, Na'Vi та ENVY звучать схоже, тож і рекламуватися буде простіше. Організація о джі повідомила про розпуск свого південноамериканського ростеру з Dota два. Тренер і менеджер команди продовжать співпрацю з о джі з метою зібрати новий склад, а от гравці стали вільними агентами. Нагадаємо, що о джі LATAM виступали на двадцять шостому сезоні Dream League, де посіли останнє місце, а також провалили кваліфікації до The International і Riyadh Masters. Тож хочеться вірити, що після такої низки невдач і в клубу, і у гравців нарешті піде трохи кращий період у кар'єрі. Поки Valve, очевидно, не планує приносити стабільність на просцену доти чи хоч якось реформувати систему D P C, до справи взялася компанія E S L, яка могла би на цю гру давно забити великий і різьблений, зважаючи на ставлення від Гейба і компанії.
E S L оголосила масштабне оновлення своєї екосистеми E S L Pro Tour із гнучкішою структурою, різноманітнішими форматами і відкритими дверима для амбітних новачків. У прийдешньому сезоні глядачів чекає одразу три турніри Dream League замість двох. Але не треба бідкатися, це не триватиме шістнадцять тижнів, адже кожен із турнірів тепер отримає унікальний формат, а головним турніром сезону стане E S L One, який розширили до шістнадцяти команд, щоб він виступив таким собі сучасним аналогом мейджорів у новій структурі. Найпомітнішою інновацією, втім, є запуск другого дивізіону Dream League для команд нижчого ешелону. Загальний призовий фонд турнірів складе двісті тисяч доларів, але головне – це досвід, ігрова практика і можливість засяяти для команд, які так чи інакше не могли потрапити на великі івенти. Власне, реформа E S L – це спроба побудувати стабільну лігу, чого так не вистачало Dota два після розпаду D P C, і підняти інтерес до гри, яку самі розробники починають ігнорувати щоразу більше. Організація N I P днями святкувала двадцятип'ятиріччя, але не в такий спосіб, як хтось би міг подумати. Мовляв, збирати гравців, знімати якісь відео, проводити святкові стріми, та ну нащо? Гайда краще закупимо техніку і почнемо майнити крипту. І це не жарти. Якщо коротко, власники N I P заплатили двісті вісімдесят мільйонів доларів за обладнання і планують майнити по шістдесят біткоїнів на місяць, ну або в середньому по шість з половиною мільйонів. Але от чи вийде в них і скільки доведеться платити за електрику, це вже зовсім інше питання. На цьому все. Дякуємо за перегляд і закликаємо підтримати це відео вподобайкою, коментарем і поширенням. До зустрічі наступного тижня у звичній студії зі звичним Дмитром Чумаченком у кадрі. А поки що бережіть себе, па-па, ну і до побе.